Буде зручно.
Ну, посі... Постою, послухаю, що ви хочете мені розповісти.
Ні-ні-ні, присядьте.
Да, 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 да. Мгм, а дайте мені.
Відеопротокол від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Розповідайте, що ви.
Ні, почекайте зараз.
Е, ні, ні, почекайте, почекайте, присядьте, будь ласка. Спочатку, е, ну, ми вас запросили, я голова комісії.
Дякую, дякую. Угу.
Е, будь ласка, присядьте.
Колега ж увімкнув диктофон.
Е, добре, добре, ну, його право, він буде вимикати, чи ми дозволимо, чи ми не дозволимо.
Відеопротокол.
Е, присядьте, будь ласка.
Ну, то вже не ваше право. Дякую, я розберуся, що мені робити. Розповідайте.
Ну, нам незручно, тоді вся комісія змушена стояти. Ви заставляєте всю комісію стояти.
Ну, значить так.
Ну, я жінка, я можу запросити вас сісти?
Ну, поставте стілець, як вам зручно, з одного, з другого боку.
Давайте поставлю стілець як
Так, ну ми просто, щоб вам було
Там, там
зручно.
зручно.
кілька стільців.
Мені зручно так. Добре?
Візьміть ще один стілець.
Отак.
Е, добре, ну,
Хай стоїть, якщо хоче стояти, яка різниця.
Давайте я сразу тоді заявлю.
стояти так. Ні, ні, почекайте, почекайте. А ви знаєте, не, ви зразу,
Ні,
Мабуть, ви
а що ви
почекайте, ми
бачили таке.
знаєте заявляти?
ще не почали засідання.
Ну, починайте засідання.
Переставте речі, переставте речі, сядьте, є ж місце.
Дякую, дякую.
Е, Вікторія Миколаївна, а як вас звати, будь ласка?
Я людина в правовому статусі громадянина Союзу Р С Р.
Та я вас не питаю, в якому ви статусі. Скажіть, як вас звати?
Людина в правовому статусі
Ім'я у нас.
А ім'я у вас є?
громадянина Союзу Р С Р Владислав Анатолійович Мойсеєнко. Ви статус мій почули?
Владислав Анатолійович. Владислав Анатолійович, так?
Ви почули мій статус?
Ні, поки що я про статус не питаю. Я ж не в М З С працюю і не у паспортному столі.
Ну, я, я вам заявив про себе. Ну, ви ж викликали, я бенефіціар, я хочу от почути, чого ви викликали там.
Ну так ви ж не...
Завідувача навчальної лабораторії радіотехніки, радіоелектронних систем.
Дозвольте, будь ласка, нам сказати, дозвольте, будь ласка, сказати, що ми...
Ну, давайте.
Ну,
Ви скажіть свою думку.
Е,
по-перше, я вас прошу, це є етична комісія, комісія, постійна комісія Вченої ради з питань етики.
Ну, так, давайте.
Ми вас запросили на подання, яке надійшло від проректора, просто запросити вас, дійсно вислухати вас на комісії. Ми тому вас і запросили. Але для того, щоб так як і ви нас записуєте, і ми маємо також мати підтвердження того, що ми говорили насправді і так далі. І як ми з вами у нас спілкування було, то ми теж будемо записувати нашу зустріч. Ви не
якщо
Маєте право.
заперечуєте?
ви не заперечуєте, я зараз тоді включаю офіційно.
Маєте право, а вже ж. Ми в публічному місці записуйте, а вже ж.
Добре.
Дякую.
Давайте сідемо.
Владислав Анатолійович, так?
Владислав Анатолійович.
Владислав Анатолійович, ну, по-перше, ми хотіли вас запитати взагалі, де ви працюєте?
Я працюю.
Так.
Я не працюю.
Тобто ви до університету не маєте ніякого відношення?
Ну, я бенефіціар особи, яка має відношення. Бенефіціар вигодонабувач від діяльності завідувача навчальної лабораторії радіоелектронної.
Ви заробітну плату в університеті отримуєте чи ні?
Я не отримую.
Тобто ви не отримуєте заробітну плату в університеті.
Завідувач навчальної лабораторії, може, фізособа отримує, я не отримую. Я представник.
А хто є завідувачем лабораторії?
Ви кого викликали? От ви запросили мене сюди, щоб почути.
Ми запросили завідувача лабораторії Мойсеєнка.
Ну, чудово, а я бенефіціар його. Я вигодонабувач від діяльності Мойсеєнка Владислава Анатолійовича, завідувача навчальної лабораторії радіоелектроніки.
Тобто це дві різні особи?
Це не особа. Особа одна, а інша людина в правовому статусі громадянина.
Як?
Ну, ви знайомі з документами, от, з Конституцією України?
Ні.
Може, вас ознайомить зараз?
А, з Конституцією ми знайомі, з усіма.
Міжнародними договорами. Я дію в, в межах і в спосіб, визначеними законодавством України, Конституцією України, міжнародними договорами.
Ні, я намагаюся зрозуміти. Я намагаюся зрозуміти, чи ви працюєте в університеті.
Згідно шостої статті Декларації прав людини, в якій сказано, і відповідно згідно шістнадцятої статті Пакту про міжнародні громадянські права, де сказано, кожна людина, де б вона не була, має право на визнання її правосуб'єктності.
Та ми не юри...
Згідно міжнародного договору, Європейська конвенція захисту прав людини і основоположних свобод, яку Україна як держава ратифікувала в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
ми не юри...
Знайомий документ вам?
Ну, ми не юристи.
Був такий документ? Ну.
Ми, ми не є паспортний стіл.
От зараз там Віктор Андрійович із паном Олександром Кваснєвським розповідають про правосуб'єктність і так далі.
Ми не...
Може мені запитати в них, чи вони бачать перед собою людину, чи вони бачать особу. Я можу зараз піти вільно туди.
Я бачу людину перед собою і...
Ну, добре, тому виконуйте всі положення від, відповідно верховенства права.
Так ми виконуємо. Ну, ця людина, от що перед нами стоїть.
Я людина в правовому статусі людина, я заявляю про це згідно конвенції.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, ну так ви як людина працюєте в університеті?
Як людина, як людина може працювати в університеті?
А хто працює? Людина надає послуги.
<laughs> Людина не надає послуги, ви зараз перекручуєте законодавство.
Чому? Ну ви надаєте послуги розумові, що таке?
Я не надаю послуг.
Ну я лекцію вам не збираюся читати, я економіст, можу вам прочитати.
Я вам заявив про статус, ви відповідно маєте знати. Ректор теж отримав відповідні документи. Я ректора тричі повідомив в письмовій формі. Є відповідні.
Почекайте, добре, ладно. Ви бенефіціар.
Ректор проігнорував, проігнорував мої правосуб'єктність.
Та ми не про ректора. Навіщо нам ректор?
Ну навіщо ректор?
Ви ректора тут бачите зараз?
Ректор же із проректором, з, з пані Добржанською запросили сюди от вияснити правосуб'єктність. От давайте її вияснимо.
Ні. Хто вам сказав, що ми вияснити правосуб'єктність?
Ми етична комісія, пане
Ми етична
А, етична комісія.
Владиславе.
Так а про
Ми, ми
комісія, ми не юридичні.
що ми, про що ми тоді будемо збиратися?
питання етики, а не правничі.
Ну, етично. Давайте поговоримо про чинне законодавство.
Ні.
Воно етичне чи ні?
Ні, ні, почекайте.
Ну чекай, ми не маємо права, тому що ми не правнича комісія, ми етику розглядаємо.
А, не правниче, правильно, бо тільки Конституційний суд може
Тому вас запросили для того, щоб розібратися.
Владислав Анатолійович, почекайте, добре, ви бенефіціар лабораторії.
трактувати закони Конституції. Не лабораторія.
А чого? Людини, завідувача лабораторії.
Завідувача. Да.
Я приймаю ваш.
Вигодонабувач від його діяльності.
Приймаю ваш, приймаю, добре, приймаємо. Скажіть, будь ласка, от мені цікаво, я не на тому факультеті працюю, я гуманітарій, тут переважно більшість гуманітаріїв. Чим займається лабораторія?
Які функції в лабораторії, які функції в завідувача лабораторії?
Ой, там функцій багато. І лабораторні роботі функції роблять.
Ну, хоча, ну, основні, скажіть, завжди ж можна виділити.
Ці всі функції багато розписані у функціональних обов'язках, наприклад, лабораторії і функціональних обов'язках завідувача навчальної лабораторії.
Ну, що, наприклад? Ну, що, наприклад?
Яке це стосується, яке це має відношення до людини?
Е, ну, як?
Чи я маю відповідати за, лю- за особу, що вона робить? У вас є якісь які претензії до завідувача навчальної лабораторії, так ви скажіть є. Якщо до мене, то, будь ласка, в письмовій формі до умовного прийняття.
Так ви ж бенефіціар.
Ну, так в письмовій формі до умовного прийняття.
Я, я перепрошую, але ж
Ректор мені жодного документа не
Ми не маємо претензій
ми, ми
відписав.
ніяких. А хто вам сказав, що ми маємо претензії?
спілкуємося з працівником університету.
Ви не з працівником університету, ви не чуєте.
Ви не працівник університету.
Я не працівник університету. Я зараз прийшов захищати права особи, громадянина України.
Тобто особи, ви сказали.
Особи, яка є працівником університету.
Да, я от захищаю його права. От які у вас особа не може прийти, вона в відпустці зараз.
А особа не може прийти сама? А у відпустці?
Да, я її відправлю туди.
А коли повертається?
Коли я захочу, тоді повернеться. Коли мені буде вигідно.
Ну, тобто вас двоє, ви і особа. Я правильно розумію? Я просто заплуталася.
Ну, юридично так. Юридично це не суперечить чинному законодавству, міжнародним договорам.
Я ж не юрист, ми ж етична комісія.
Зрозуміло. А хто, будь ласка, а хто з вас,
Ну, я вам поясню, якщо ви не етична комісія, будь ласка, відкривайте чинне законодавство, читайте. Я можу вас ознайомити, в мене є при собі.
я перепрошую, хто з, да не, не треба, хто з вас отримав університету заробітну плату?
Ні, тут уже треба.
Ви чи особа, яка зараз у відпустці? Особа, яка у відпустці, вона від, відпускні отримала?
Ви виплачуєте.
Звідки я знаю?
Ви не знаєте.
Звідки я знаю? Особа отримала, може вона і розкаже вам. Ну, я зараз вам розкажу про законодавство.
Ну, а, а, ви, а ви зможете з цією особою потім прийти разом?
Знайомі? Ну, я ж вивчив це. Я просто це читав, і я зараз з вами спілкуюся з тої позиції, що я знаю, що в цих документах написано. Я зараз після засідання піду в актовий зал і пана Кваснєвського, і пана Ющенка запитаю, от, а чому в університеті не виконуються права та свободи людини, чого вони порушуються тут? От ви зараз, ви зараз, ви зараз не визнаєте
А яким чином, яким чином їх порушити?
Чекайте.
мою правосуб'єктність, а це значить то?
Чекайте, ми не можемо визнати по тій... Ви ж закони знаєте, ви нам тлумачите закони.
По чиїй? Тлумачу закони.
А на нас нав'язуєте функцію, яка не властива нам. Ми не можемо визнати чи не визнати правосуб'єктність.
Ви має... <laughs> Ви зобов'язані визнати, якщо ви не визнаєте правосуб'єктність людини, це вас значить юридичну смерть. Ви розумієте це? Міжнародні договори читаємо.
Е, правосуб... Добре, правосуб'єктність. Е, з ким ви себе асоціюєте?
Я з людиною.
З людиною.
Із плоті й крові.
Добре. І який правочин у вас? Змін...
Правочин, ректор отримав правочин мій.
Ну так скажіть.
За мовчазною згоду він прийняв до виконання його.
Е, як, е, який правочин у вас?
Так, а що? Ну, я, наприклад, не знаю, що отримав ректор.
Що значить зміна правочину? Що це таке? Ну от озвучте нам.
Зміна правосуб'єктності, не путайте поняття.
Чи правосуб'єктності, що це?
Ну, в правочині я все розписав.
Ну так ви розпис...
Ректор вас ознайомив, ми щось вже зібрались тут, чи ми не зрозуміло, що зібрались?
Так. Ну так розібрали, зібралися, щоб е, почути від вас думку, бо ми не маємо документів.
Пане Владиславе, ми етична комісія.
Що саме ви вимагаєте від ректора?
Ну, етична комісія.
Що ви, що ви вимагаєте від університету?
Ми не юридична, а етична. Ми зібралися для того, щоб вас почути.
Що ви вимагаєте від ректора і що?
Ну, ви мене почули?
Що, що сталося?
Я заявив про правосуб'єктність.
Я зрозумів, що вас не визнають правосуб'єктність. Це перша претензія до університету, так? Що ще? Тому ми тут зібралися, ми як етична комісія, ми розглядаємо питання етики і моралі.
Що ще? Ну, вимагаю відновити всі права людини.
Все.
Право на право, право на охранство права, право на, на визнання правосуб'єктності.
Тобто це друга ваша претензія. Добре. Е, дві претензії я особисто почув, даруйте, я програміст, я, мабуть, щось не, не, не з того, не з тої опери.
Ну, будь ласка, це все доступно. От ці книжечки, дивіться, вони куплені отут от в, в магазинчику.
Чекайте. Пан, пане Владиславе, я розумію, я вас не, не перебиваю, я просто хочу задати запитання і почути відповідь.
Я ж тут їх і купив.
Я вас почув, що ви сказали, що там не визнають вашу правосуб'єктність, друге, що не визнають права, да, чи там відновити ваші права.
Ну, давай. Не визнають, а вже ж.
Е, хто порушив права, хто не визнає правосуб'єктність? Ми розбираємо питання етики, тобто, чекайте.
На даний момент порушення прав йде від, прямо від ректора і пані Доброжанської.
Тобто зараз порушили ці двоє людей ваші правосуб'єктність.
Так. В правочині було заявлено до мене звертатись як людина в правовому статусі громадянина Союзу Р С Р.
Ну, ми вас почули, що ви сказали, що вас так зверталися.
А що це за країна?
А це країна...
Пані голова, пані голова також.
Що це за країна?
Ви в ній народились, у вас свідоцтво про народження досі є.
Вона така є на, на мапі світу? У мапі, на мапі світу?
Та в нас усіх таке свідоцтво про народження, повірте, я також в С С С Р народився.
Ну, ви, не за... ви просто не заявили свої права, і ви не маєте права мені навіть оце все засвідчувати.
Чекайте, в нас не, не правові, е, не правова.
В нас якраз зараз правові, я вам пояснюю, що от на, на базі оцих всіх законів, міжнародних договорів, я вам заявив правосуб'єктність. Ви мене чуєте чи ні? Я знаходжусь в трезвому і доброму здраві, я абсолютно адекватний.
Ну, чекайте, пані голова прийняла вас. Все, правильно? Ну.
Я не шутки з вами шучу тут.
А ми також не шукаємо.
Які питання?
Ну ви ж не на вулиці, ви ж в університеті.
І що? Я маю, маю право куди завгодно піти і вимагати ви...
Ну, яке, яке, яке стос-, які, ні, яке відношення ви маєте до університетської спільноти? Тому що, ну, ми спілкуємося як університетська
Я відношення.
Будь ласка, розкажіть
спільнота.
Це питання не по темі.
нам, колеги, можна? Розкажіть нам про е, лабораторію, е, графік роботи, коли ви приходите на роботу, чим ви займаєтесь?
Я не приходжу на роботу.
Не ви, особа, яка зараз у відпустці.
Я контролюю, щоб це все відбувалося у особи.
У особи. З особою ви спілкуєтеся де? Не в університеті, дома.
З особою я всюди спілкуюся.
Всюди спілкуєтеся. Тобто маєте знати, як працює лабораторія, графік роботи з дев'ятої до, до вісімнадцятої.
Абсолютно ідеально працює лабораторія. У вас якісь нарікання на роботу лабораторії?
Я хочу просто з'ясувати.
У мене є нарікання деякі до деяких підрозділів в цілому, я їх вискажу відповідно, що, про що я заявив Міністерству освіти України, Кудрявцеву Євгену Володимировичу, Службу безпеки України і В Д Б Р на рахунок розкрадання державних коштів і так далі.
У мене... Ну це цікаво, які у вас є нарікання? Можливо, у вас є нарікання... Можливо, у вас є нарікання до е, колег, до студентів.
Я це все в письмовій формі і скоро виложу. Єдине, що трошки у вас тут електроенергія частіше буває.
Розумієте, ми етична комісія. Ви, ви колись даєте комусь ще слово, окрім себе?
Звісно, даю. У вас світло частіше буває електроенергія, то ви можете сісти і нормально зробити документ.
У нас генератор працює, у нас
А мені
Ні, це генератор,
теж не
трошки важче з цими
це
буває світла.
перебоями, тому я ще не написав, от, відповідно, це моє,
нормальне світло.
Зрозуміло.
мою заяву про порушення в університеті.
Зрозуміло. Але все ж таки на питання ви не відповіли. Як працює лабораторія, графік роботи, які функціональні обов'язки конкретно? Чи часто ви спілкуєтеся зі студентами? Чи часто ви спілкуєтеся з колегами?
Я не відповідаю на таке питання.
Чому?
Ну, для протоколу я не відповідаю на питання.
Ви мене просто не чуєте і все.
Але ви прийшли в етичну комісію, щоб встановити правосуб'єктність.
Але ви нас не чуєте.
Так, ми встановлюємо правосуб'єктність з вами.
Етична комісія цим не займається. На жаль, чи на щастя, незрозуміло.
Ну, чудово, тоді,
Але ви прийшли.
тоді ви маєте зрозуміти, що в ректора є правочин, він мав вас ознайомити вже про зміну правосуб'єктності.
Е, Слухайте, ви прийшли, ви могли не прох- могли не приходити.
Міг не приходить, мені цікаво просто.
Ви, а ви могли.
Я зараз е, з вами ще хвилин п'ять переговорю, і я йду до Кваснєвського, з Ющенка розпитаю, як там справи з правосуб'єктністю в Польщі і так далі.
А де Кваснєвський?
А зараз в актовій залі проходить.
А в які, в якості кого ви хочете його розпитати?
В якості людини я вже зареєструвався як людина.
Ну, у нас в університеті, у нас...
Я зареєстрований як людина на вході, ви мене чуєте чи ні? Я вже зареєстрований, я звідти з засідання до вас прийшов, прервався, при, при, припинив слухати там засідання, щоб вас почути, вашу думку. Зараз я через п'ять хвилин збираюся і йду дослуховувати, задам своє питання.
Добре.
А, з- а, від, а зареєструвалися ви де?
Так, а ви не отримали відповіді на питання комісії.
Де ви зареєструвалися? Де? Щось записали на своє ім'я, батька?
Ні, нічого не писав.
Ну, ви кажете, я зареєструвався.
Да, я на вході прийшов і сказав, що я людина.
Де? На вході у охорони?
Да.
Підійшли до охорони, сказали, я такий-то, такий-то, прийшов на такий-такий захід.
Да. Да. Мене бачили там багато осіб і людей в тому числі, і можуть підтвердити, що я вже там був на засіданні. У мене є фотографії звідти. Ладно, якщо у вас немає
Ні, ну ми...
Я перепрошую, е, Владислав Анатолійович, Владислав Анатолійович, у мене є питання як голови комісії.
запитань більше до людини, у мене нема часу на це все.
Ви нам е, от розмахуєте всіма документами, а з таким документом, як етичний кодекс університетської спільноти, ви знайомилися?
А хтось його порушував?
Ну, але ж ви ж ви ж прийшли на етичну комісію.
Якщо його ніхто не порушував, то, то це зібрання не коштує виїденого яйця. Розумієте?
А пункт два один вам відомий? Пункт два один кодексу.
Я вже не відповідаю на ваші питання. Я зрозумів, що це незрозуміле засідання. Я далі буду...
Ну, і вам не цікаво, що ви, ми можемо, наприклад, е, рішення, яке наше, ми можемо сказати, що ви порушили якісь норми.
Я нічого не порушував.
Ну, ви зараз порушуєте, тому що вам задають питання, ви навіть не даєте відповідь.
Я нічого не порушую. Я не акцептую всі ваші того, ваші видумані фікції і презумпції.
Ну, це ваше право покинути засідання, ми нічого не видумували. Е, Це ваше право покинути засідання, ви не відповіли на деякі наші питання.
Я не зобов'язаний відповідати на ваші питання, ви розумієте це?
Але ну, все ж таки, можливо, ви за- залишитеся, і ми ще поспілкуємося з вами.
Ну, якщо ви щось розумне скажете, то я з радістю вас би послухав, але там більш цікаві люди.
Ну, чому вам так? Так, е, е, розумієте, нам, нам з вами потрібен діалог.
Ви розумієте, поважні люди приїхали. Віктор Андрійович, жива людина.
Ну, так співпало, що люди приїхали, а у нас призначили засідання.
Ну, так співпало. Я хочу поспілкуватися з живою людиною. Людиною в статусі людина.
А ми, ми ж теж живі люди. Тому,
Я хочу поспілкуватися з людиною в статусі людини, який є Віктор Андрійович Ющенко. Розумієте?
А можна тоді я вам зачитаю цей пункт?
ну, а, а,
Який пункт?
два один кодексу етичного.
Це мені вже не цікаво. Дякую. Бажаю всім гарного здоров'я. До побачення. Так, я наверху, якщо що.